Так, привіт. Щось не бачиш. Пішла, пішла трансляція. Привіт, раз, раз. Раз, два. Подивимося, що у нас тут є. Діп. Діп, діп, діп. Ну, більше раз касання можна було би і від. Щоб було раз касання, можна пробувати відкупити. Так, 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 так. Що це таке? Міграція смартів нічого нема. Міграція смартів нічого нема. Сообщество. Ось тут. Перейдемо на русский. Мусо самый известный питбуль. Мусо самый известный. Цікаво, цікаво, може бути. Цікаво. Але смартів ніяк нема об'єми. На діпчику можна було б і взяти, да?